Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, або вперше завітав до мене на канал. Маленький дисклеймер. Все, що я говорю в себе на каналі, являється моїм особистим досвідом або думкою, не являється істиною. Нікому нічого не пропагандую та не нав'язую. Завідомо не хочу порушити віросповідання інших людей. Будь ласка, вірте, в що хочете, це ваша справа. Тут тільки моя думка. Тому, якщо комусь не подобається, будь ласка, не дивіться далі. Тому що сьогодні буде піднята тема про Яхве, Бога. На мою думку, Яхве перетворився на одного з найвпливовіших богів у світовій історії та створив глобальний бренд під назвою «Християнство». Дуже багато проведено досліджень, дуже багато практиків, які висловлювали свою думку на цю тему, тому, я думаю, вам буде з чим порівняти. Я не буду глибоко заходити саме в історичні моменти, тому що це вже дуже розповсюджено, інформації достатньо. Те, що Бог, який був просто племінним Богом, перетворився на культ всесвітнього. І сьогодні ми з вами будемо розбирати цю тему. І саме розвиток монотеїзму Яхве схоже на історію великих корпорацій, які підкорили світ. І мені хотілося б просто з вами разом провести паралелі, саме пов'язані із історією, з дослідниками, і пов'язати свою думку на цей рахунок. Тому що для мене, так як я не релігійна людина, для мене саме цей процес дуже цікавий, тому що я можу пов'язати саме Яхве із світовими монополістами-бізнесменами, ті, які побудували свою монополію, мають великий бізнес, вони також проходили дуже багато різних етапів. І знову ж таки, ми з вами про це поговоримо. А, так.
Давайте все ж таки розберемося, як Яхве взяв старт у ханаанському пантеоні та став локальним богом племені. Ідея про те, що Яхве слід поклонятись як Богу Творцю всієї землі, вперше сформувалася в книзі Ісаї. Це ви можете подивитись в розділах сорок п'ятдесят п'ять, Повторення закону Ісаї, твір шостого століття до нашої ери, написаний під час вигнання євреїв, в якій богословська доктрина заснована на владі Яхве над іншими богами і його незрівнянності, унікальності в порівнянні з богами Вавилонського пантеону. Ранні ізраїльтяни були політеїстами і поклонялись Яхве разом з різними ханаанськими богами та богинями, включаючи бога Еля, Ашеру та Ваала, ну я б сюди ще додавала, в принципі, Молоха. У наступні століття Ель і Яхве злилися в одне ціле, і епітети, пов'язані з Ель, такі як Ель-Шадай, застосовувались тільки до Яхве. В той же час, як і інші боги, богині, такі як Баал і Ашера, були поглинені саме релігією яхвіанства. Як єдиний бог Ізраїлю, Яхве укладає угоду з ізраїльтянами. У Біблії Яхве фактично бере участь у житті Ізраїлю та інших народів, дає заповіді, відкриває, відкривається пророкам і карає за непослух. Така цікава в нього ідея. <clears throat> Зберігає свою унікальність і сакральність, залишаючись центральною постаттю монотеїстичного культу. Як все ж таки будувався бізнес? Особисто я на сьогоднішній день бачу, як Яхве бізнесмена світового масштабу. Це провокативна ідея, але дивлячись на історію становлення Яхве від племінного бога до єдиного творця, можна провести таку паралель. Невеличкий аналіз побудови бізнесу Яхве. Перше, що ми бачимо, це рейди і захоплення території. Отже, на початкових етапах Яхве діяв як бог племені ізраїльтян, яке постійно воювало за виживання, за території, встановлення своєї влади. Біблійні тексти описують ці події як виконання Божої волі. Наприклад, завоювання Ханаану. Це можна сприймати як стратегію розширення бізнесу. Народ, який поклоняється Яхве, стає своєрідною командою, яка має виконувати його волю та розширювати сферу впливу. Проведемо паралель між завоюванням Ханаану та сучасною експансією бізнесу. Ну, наприклад, територія – це ринок, Бог – це бренд, місцеві боги – це конкуренти. Ключова ідея Яхве не просто Бог, він підкорює нові ринки через війну та релігійну пропаганду. Це схоже на те, як сучасні корпорації захоплюють ринки та витісняють конкурентів. На сьогоднішній день ви також можете бачити, як саме проходить переселення племінного народу. Ну, всі ми дивимося різні соціальні платформи, де ми бачимо саме племінний народ Яхве, який потихеньку завойовує наші території, ставлячи свої монументи, де нас вітають з Ханукою і тому подібне. Ну, тобто, такий своєрідний початок процесу рейдерського захвату наших територій. Глобальний та довго, <laughs> довготривалий план, як на мене, але все ж таки кровавий та жорстокий. Ну, все в, в стилі Яхве. Давайте розглянемо, ну, наприклад, після завоювання Ханаану Яхве отримав корпоративний офіс, храм у Єрусалимі. Він став центром релігії та символом легітимності бренду. Священники – це менеджери, жертвоприношення – це податки, писання, маркетингова стратегія. Ідея сама – це храм, це не просто святилище, а центр управління ідеологією. Другий етап саме створення унікального продукту. Яхве запропонував унікальний монотеїстичний підхід, який відрізняється від багатобожжя сусідніх народів. Його продукт – монотеїзм, базований на завіті, ну, простими словами, договорі, що передбачає чіткі обов'язки та винагороди. Ви вірні мені, я забезпечую ваш захист і процвітання. Ну, це якщо не будете порушувати закони. Цей продукт був простішим для розуміння та привабливішим для поширення, ніж складні пантеони з десятками богів. Тому що до кожного потрібна тут одна стратегія, до, до кожного із богів потрібна своя стратегія. Ну, все ж залежить, звичайно, від людей. Далі встановлення правил і законів. Ну, як на мене, Тора, ну, зокрема, десять заповідей, це ніби корпоративний кодекс, який регулює всі аспекти життя працівників, тобто віруючих людей, ну, можна і так сказати. Законодавство Яхве мало не тільки релігійний, а й соціальний і економічний характер. Наприклад, встановлення шабату, правил прощення боргів, <laughs> то що це все інструменти стабілізації корпорації. Тобто, ну, знаєте, мене колись бабуся е, говорила, що повинна бути чиста душа, а скільки б ти не ходив і не просив прощення, ну якось воно дуже навіть смішно. То я і в дитинстві, з дитинства знаю, що потрібно вести себе адекватно, а, а не просити прощення. Та я і в гріх не вірю.
Так, відволіклись. <clears throat> Пророки е- <laughs> діяли як бренди-менеджери Яхве. Вони поширювали його ідеї, попереджали про наслідки невиконання договорів, ну, тобто, і закликали до повернення до корпоративної культури. Наприклад, Мойсей, Ілля, Єремія – це агенти впливу, які гарантували, що бренд Яхве залишатиметься впізнаваним і шанованим. Зверніть увагу на те, як Старий Завіт подає історію. Перемоги – воля Яхве, поразки – покарання за невірність. Це схоже на контроль наративу в медіа чи корпоративному світі. Все, що йде добре – заслуга Бога. Все погане – провина людини, які відвернулися від бренду. Будуть покарані. Конкуренція і поглинання інших релігій жорстко, але ефективно. Демонізація конкурентів. У процесі розширення впливу Яхве активно витісняв або асимілював інших богів. Яхве буквально вигнав з ринку Баала, Ашеру та Молоха, демонізувавши їх. Також можна провести паралель із сучасною рекламою, яка очорнює конкурентів, щоб підвищити цінність свого бренду. Ну, наприклад, як християнство пізніше демонізувало язичницькі божества, перетворюючи їх на демонів. Замість того, щоб дозволити конкурентам займати нішу, Яхве створив жорстоку монополію через заповідь «Не матимеш інших богів, крім мене». Міжнародний масштаб бренду – найголовніший крок для розвитку світової монополії. Після Вавилонського полону монотеїзм Яхве набуває універсального значення. Цей бог уже не лише для ізраїльтян, а для всього світу. У християнстві та ісламі він перетворюється на Бога Всесвіту, що відкриває шлях до глобального поширення. Також, ну от можемо з вами е, так, підкреслити е, те, що ми з вами тут обговорили. Якщо поглянути з цього ракурсу, то Яхве – це візіонер, який запропонував нову ідеологію, монотеїзм, розробив чіткі правила гри Тора, залучив ефективну команду менеджерів, пророків і священників, забезпечив стабільний ринок через систематичну політику нагород і покарань. І головне, створив бренд, який витримав випробування часом. Цей погляд може здатися, не може здатися, він є провокативним, але він допомагає зрозуміти механізми поширення релігії та її адаптацію до різних епох і культур. Образ Яхве змінюється разом із культурними та історичними обставинами. На мою думку, Яхве – це не просто Бог, а стратег, який створив найбільшу у світі корпорацію ідей, що працює донині.
І дійсно, люди просто вбиваються за, <laughs> за церкви, прям бойні йдуть. Тобто живе і процвітає своїми ідеологіями, і бізнес його на висоті. Хоч всі практики говорять, що вже йде занепад і не працює, то все працює. І достатньо непогано, і ми можемо це подивитись по тим війнам, які відбуваються, які кровопролиття проходить зараз, і що відбувається саме на нашій території, на нашій землі. Хто сюди заїжджає і хто зараз на чолі нашої країни. Тому е, про Яхве можна, в принципі, говорити, що він кровожерливий, жорстокий та потребує безумовного поклоніння. Але в цьому відео я хотіла показати своє бачення, провести свої паралелі, можливо, вони нестандартні для релігійної людини. Та я не релігійна. Для мене Яхве так і залишився язичницьким богом, але ну, все ж світовою монополією, яка так чи інакше впливає на наше життя. Якщо вам сподобався такий погляд на історію релігій, пишіть у коментарях, яких богів ви хочете обговорити наступного разу. Звичайно, це буде зовсім інша тема, звичайно, це буде інший підхід. Ну, як на мене, це цікаво. Всім дякую глядачам, що приходите на мій канал, разом веселіше та цікавіше. Не забудьте підписатись на мій канал, попереду багато цікавого. Ставте вподобайку та тицяйте на дзвіночок. Мені дуже приємно а, читати ваші коментарі, а, коли ви визначаєте свою думку. Це цікаво. До нових зустрічей!